Вітаю! На дворі п'ятнадцяте листопада. У нас село Рея біля Бердичева. Погодка замечательна. Значить, звернувся до нас замовник з проблемою в колодязі піщаний пливун. Так, ось його намагались чистити. Ось такий красивий пісочок доставали. Цей пісочок джерело намиває, само себе закопує. Рівень води невеликий із-за цього. Що ж, до криниці поки нічого не підведено, ось видно, як понад кільцями пішли провали. Це від чисток. Оттуда забирають, а понад кільцями земля провалюється туди далі. І це можна робити по кругу без, до безконечності. Пливун вичистити неможливо. Але можливо зробити в ньому свердловину. Перше, що ми робимо, викачуємо воду. Затарюємося двісті літрів більш-менш чистої. Я хоч і припідняв на тридцять сантиметрів, але все рівно нагнало муті. Но пойдет, промиється. Для чого треба ця вода? Для промивки будущої скважини. Ну, поки ми будемо проводити розвідувальні роботи, вона трошки відстоїться. Далі збираємо три півтора метрових штанги з маленьким буром для розвідки. Скільки йде вниз пливуна, скільки водоноса. Все зараз будемо бачити. При необхідності нарощуються ще штанги. Так, не видно, але по звуку можна чути, то ли між кругами миє, то ли знизу такий, наверное, між кругами валить. Останні два круга замиває, заносить. Просто мощніший пливун. Так. Валить шва дуже сильно. І там ще десь пів метра води є ниже. Навіть якщо ми зробимо цю скважину зараз під погружний при викачці води до цього шва, він буде постійно мутити воду. Ось, да, зараз водичка піднялась уже вище і все, перестала. Якби вода тримає. Но коли буде спускатися вода ниже, в общем, щось треба робити з цим швом, його запробувати забивати. Звичайно, найкращий виход, якщо дозволяє статичний рівень ґрунтових вод і такі є піски, найкращий, найдешевший рівень просто. І так, зараз в колодязі позабивав, погано видно, позабивав шви, напорні течі, ну, в принципі, вже чистенько йде. Основні шви забили синтетичною вірьовкою.
Розвідувальними штангами метрів вже водоупор пішов. Широкий бур, розбурились широкими, обсадились на два з половиною, ну тут частину викачали. Тут ще два з половиною кільця, оце третє, майже три замито, замито пливуном. Тобто під кільця піску йде не більше метра ще. Але цього достатньо, щоб поступлення було в трубу. Ось ми бачимо, як ми промили. Ми отак промили сюди і подали чисту воду. Там вантуз на кінці такий. І їм промились. І бачимо, як розкривається водонос. Самовилив іде. Таке розкриття водоносу. Зараз ми насверлимо отверстій на цій труби трошки ниже, почти до піска, і надінемо ще один фільтр-чулок для прийому віддачі води, щоб туди скважина віддавала і, соответственно, всю колодязну забирала. Тут наростимо ще метр, ще метр труби наростимо десь, щоб лише шва було цього. Все, ну зараз ще кинемо свого вібраційного насоса, прокачаємо цю скважину хорошенько. Як то, як то так.